Відкриття нової туристичної локації «Підземелля з привидом», презентація історичного роману та інсценізація його сторінок, тематичні дискусійні панелі, виставки та майстер-класи. Так відзначили Всесвітній день туризму у Бережанському замку на Тернопільщині. Захід об'єднав десятки людей, причетних до цієї сфери. Ця подія стала майданчиком для обміну досвідом між працівниками туристичної галузі та представниками влади.
Він якраз направлений на те, щоб сьогодні зібрати громади, спеціалістів, які є в громадах, показати, що зроблено, похвалитися тими речами, тими деталями, які були зроблені за той період часу, похвалитися тими досягненнями, і дати якийсь такий напрямок, скажімо, сигнал для певного створення певних локацій, цікавих локацій, куди би ми могли поїхати, що би ми могли дивитися і що могло бути цікаво нашим гостям, які приїжджають на території нашої області.
Головною подією дня стало відкриття відреставрованого підземелля замку, що овіяне легендою про привид доньки власника замку.
Сьогодні, в день туризму, ми відкриваємо нову туристичну локацію підземелля, які говорять про архітектуру, про ту збережену архітектурну спадщину, поєднані з легендою. Ми вважаємо, що вийшло круто, вийшло гарно. І у нас привид оцей замковий, бо всі хочуть привид замковий, але в нас привид замковий, він є страшний. Він є, скоріше всього, як з історичної пам'яті, але трошки вже пристосований до того, що було цікавинка в кожному віковій категорії.
Над візуалізацією легенди замку Синявських працював відомий митець Тернопільщини Олег Шупляк.
Ми візуалізували одну з легенд Бережанського замку про нещасливе кохання художника і дочки пана Адама Синявського. І, відповідно, після розчищення ми тут влаштували декілька інсталяцій. Тут у нас ув'язнений в'язень кохання, художник, який закохався під час роботи над портретом Софії Синявської в Софію Синявську, а і вона теж, вони ніби була спроба втечі, пан Синявський розгнівався і наказав його заточити у темницю. Це така легенда, а ми її ось так візуалізували. І за легендою їх в кінці кінців розлучили, але пані Синявська Софія, вона час від часу повертається, душа її до підвалин замку, щоб звільнити свого коханого. От така легенда. Ми намагались зберегти максимально атмосферу середньовічного замку, щоб десь от така збереглась аура містичності, але і разом з тим, щоб от це було таке романтичне підземелля. І ну, от, чекаємо відгуків наших відвідувачів, наскільки нам це вдалося, і запрошуємо всіх до нашого підземелля і взагалі до нашого замку.
До слова, роботи над підземеллям розпочали у травні 2025 року. Раніше приміщення було перекрите шарами землі, проте завдяки підтримці благодійників, зокрема благодійного фонду «Покрова», вдалося розчистити, відремонтувати та облаштувати нову туристичну локацію. Над вдосконаленням підземелля працюватимуть і надалі.
Це нова локація, яка стане родзинкою міста Бережан. Я надіюся, що вона притягне туристів, що люди будуть тут відчувати якусь таку атмосферу, якої вони ніде не відчували. Тобто тут є поєднання мистецтва, поєднання архітектури, поєднання праці, поєднання історії влилося в цій даній експозиції.
Також в межах заходу письменниця Ганна Гороженко представила роман «Резидентка його величності», а режисерка Олена Різник та учасники Бережанського зразкового молодіжного театру «Взори» інсценізували сторінки цього роману.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.